Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Артем Довбик. Перейти в Реал – все можливо. Олександр Зінченко сказав Мудрику, якщо заб'єш Арсеналу, відірву тобі яйця. Найкращим молодим українським футболістом Ю-21 у вересні став Судаков, друге місце у Бражка. У Ван Леувена був конфлікт зі Степаненком, Судаковим та Ракицьким. Офіційно екс-захисник Шахтаря підписав контракт із Поліссям. Форвард Жирони та збірної України Артем Довбик заявив, що був би не проти перейти в Реал. Реал – команда, яка покарає тебе, якщо ти не реалізуєш свої моменти. У нас було два дуже хороших моменти в першій грі. Ми, на жаль, їх не реалізували. У вершкових клас гравців такий, що вони не дають змоги повторити такі, які в тебе були раніше. Перейти в Реал – все можливо, чому б ні? Хотілося б, звісно, сказав Довбик в етері ютуб-каналу «Збірна». Захисник Арсеналу і збірної України Олександр Зінченко прокоментував гол Михайла Мудрика у ворота Мальти в матчі відбіркового циклу Євро 2024. Я йому сказав, якщо ти зробиш чи спробуєш зробити це в суботу, відірву тобі яйця. Так і сказав, перепрошую за мою французьку. Але найважливіше для нас було взяти 3 очки. Я дуже радий за нього, за збірну. Важливий м'яч Михайла, тому що він трошки заспокоїв гру, сказав Зінченко в етері ютуб-каналу УАФ. Проєкт «Золотий талант» склав свіжий рейтинг молодих українських футболістів віком до 21 року за результатами опитування понад 100 експертів. Найкращим українським футболістом вікової категорії Ю-21 у вересні 2023 року став півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков. За підсумками опитування він набрав 182 бали, що дало йому змогу випередити своїх найближчих переслідувачів Володимира Бражка київського «Динамо» та Іллю Забарного з англійського «Борнмута», які набрали 156 і 122 бали відповідно. У колишнього головного тренера «Шахтаря» Патріка Ван Леувена були не найкращі стосунки з деякими гравцями. Нідерландський фахівець не знайшов спільної мови з лідерами команди Тарасом Степаненком, Георгієм Судаковим і Ярославом Ракицьким. Конфлікт був через те, що лідерам не подобалося ставлення тренера до футболістів, втрата статусу основного гравця Артемом Бондаренком, а також поблажливе ставлення Ван Леувена до гравців, які прийшли в клуб за його протекцією. Зазначається, що схожа ситуація у Ван Леувена була в Макабі Тель-Авів, де у тренера стався конфлікт із гравцями, після чого зіпсувалася атмосфера в команді.
Колишній захисник Дніпра-1 і Шахтаря Лукас Тейлор став гравцем Полісся, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт 28-річного бразильця розрахований до кінця поточного сезону. Його вже включено до заявки житомирян на сезон УПЛ. Лукас гратиме під номером 13. Тейлор має значний досвід ігровій кар'єрі. Виступав за різні клуби на батьківщині в Бразилії, грав за португальський Ешторіал Прая, грецький ПАОК. В Україні він відомий за виступами за Львів, Дніпро-1 і Шахтар.